Майже двадцять простих звичок для спокійного життя. Буває, озирнешся навколо і запитаєш себе, чи це справді те життя, яке я хочу. Після років метушні, роботи, виховання дітей я дійшла до моменту, коли захотіла не гучнішого ритму чи більше речей, а просто спокою. Сьогодні я поділюся з вами простими звичками, які допомогли мені уповільнитися, жити осмисленіше і смакувати кожну мить. Це маленькі кроки, але вони дарують глибоку радість, міцніше здоров'я і тривале щастя. І якщо ці слова відгукуються в вашому серці, підписуйтесь на наш канал та напишіть у коментарях свою історію, адже разом ми можемо надихати одне одного. Ходімо в цю подорож до спокою разом. І почнемо з мистецтва слухати себе. Чи помічали ви, який гучний буває світ? Не лише шум довкола, машини, новини, нескінченні сповіщення, а й той гомін усередині нас, неспокій, вічний список треба й мушу, що крутиться в голові. З роками я зрозуміла, що ми так часто слухаємо всіх і все, крім себе. Сьогодні поговоримо про мистецтво слухати себе, перший і найважливіший крок до спокійного життя. Звичка перша – п'ять хвилин тиші щодня. Це звучить так просто, але коли ми востаннє сиділи в тиші, без телефону, телевізора чи фонового шуму. П'ять хвилин на день – усе, що треба, щоб знову відчути своє серце. Моя подруга, пані Марія, щоранку сідає біля кухонного вікна в своєму львівському будинку. Вона просто дивиться, як світло грає в деревах, без планів чи списків. Це найкраща частина мого дня, каже вона, усміхаючись. Не треба бути майстром медитації. Просто сядьте. Заплющте очі, якщо хочете. Дихайте глибоко і слухайте, що підказує душа. Спочатку може бути дивно, думки гудітимуть, як бджоли. Але з часом ці п'ять хвилин стануть подарунком, дверима до себе. Спробуйте завтра. П'ять хвилин. Без тиску. Просто слухайте. Звичка друга – зони без гаджетів. Ще один простий, але потужний крок – створити в домі місця, де технології заборонені. Для мене це спальня і обідній стіл. Жодного гортання стрічки перед сном, жодних листів за вечерею. Спочатку було незручно, я й не помічала, як часто хапаю телефон бездумно. Але потім сталося диво, без екрану я почала помічати світ. Тепло ковдри, аромат свіжої кави, сміх рідних за столом.
Мої сусіди, пані Олена та її чоловік Петро, із Черкас, пішли ще далі. Вони прибрали телевізор із кухні. Думали, буде надто тихо, сміється Олена. Та тепер більше розмовляємо і сміємося. Технології – це інструмент, а не необхідність. Та іноді найкраще, що ми можемо зробити, це вимкнути їх. Звичка третя – записуйте. З роками пам'ять трохи слабшає, але замість дратуватися я знайшла простий вихід – записувати. Не лише зустрічі чи список покупок, а й думки, мрії, тривоги, молитви. Є щось магічне в тому, щоб викласти все на папір. Це очищає розум, допомагає почути себе. Я тримаю маленький блокнот біля крісла чи роблю нотатки в календарі. Нічого складного. Наприклад, щовечора перед сном я пишу одне речення «Сьогодні я вдячна за». Іноді це візит онуків, іноді – тепла миска супу. Щоразу цей маленький ритуал нагадує мені зупинитися і оцінити. Порада – почніть із малого. Одна нотатка на день. І побачите, як це відкриває ваше серце. Коли ми молоді, життя здається перегонами, кудись бігти, щось доводити, когось вражати. Але з віком приходить прекрасне розуміння, справжня подорож – це не про швидкість, а про вміння сповільнитися, слухати, довіряти собі. Ці прості звички – п'ять хвилин тиші, зони без гаджетів, записи – здаються дрібними, але щодня вони творять глибокий спокій, який не залежить від зовнішнього світу. Слухати себе – не егоїзм, це основа повноцінного, радісного життя. Тож сьогодні зупиніться, вдихніть, прислухайтесь. У вас є мудрість, яка чекає, щоб її почули. Ми переходимо до другого розділу, а ви, якщо ще не підписані на наш канал, то зараз саме час це виправити, бо це те місце, де мудрі думки переплітаються з корисними порадами. І так, розділ другий – жити повільно в швидкому світі. Чи відчували ви, що життя мчить усе швидше, хоч ви намагаєтесь уповільнитися? Довкола більше машин, заголовків, шуму. Світ крутиться, а ми лише тримаємося, щоб не впасти. Але ось правда, ми не можемо сповільнити світ, зате можемо сповільнити себе. Цей вибір – жити у своєму темпі – змінює все. Ось кілька простих способів, як це зробити, коли все довкола поспішає. Звичка четверта – їдьте за правилами і насолоджуйтесь дорогою. Це звучить аж надто просто, чи не так? Але подумайте, як часто ми мчимо з місця на місце, не помічаючи нічого. Кілька років тому я вирішила, коли я за кермом, їду за швидкісним лімітом.
Не тому, що мушу, а тому, що хочу. І знаєте, що сталося? Світ заграв новими барвами. Я почала помічати дрібниці, як сонце танцює в листі, як стареньке подружжя вигулює собаку, як хмари пливуть небом. Повільна їзда стала не просто звичкою, а способом бути тут і зараз. Наступного разу за кермом спробуйте. Дотримуйтесь ліміту. Оберіть мальовничий маршрут, якщо можете. Опустіть вікна. Насолоджуйтесь подорожжю, а не лише пунктом призначення. Звичка п'ята – оберіть довшу чергу. Це може звучати дивно, але вислухайте. Ми звикли вибирати найшвидшу чергу в магазині чи аптеці. А що, якби ви разок обрали довшу? Дали собі дозвіл просто почекати. Моя колега, пані Наталя, із Дніпра, завжди так робить. Наталя жартує, довша черга, більше часу для терпіння. Замість дратуватися, вона спостерігає дитячий сміх, доброта касирки, тихий гомін життя. Довша черга – це маленький бунт проти поспіху. Це спосіб сказати «я не кваплюся. Я тут. Я живу». Звичка шоста – час із родиною. Одне з найбільших благ повільного життя – місце для тих, кого любиш. Легко сказати «зберемося незабаром». Але прекрасніше сказати «зробімо це сьогодні». Моя сусідка, пані Галина, після виходу на пенсію започаткувала традицію. Щонеділі вона влаштовує обід для дітей і внуків. Нічого вишуканого, бутерброди чи печиво з кавою. Але щотижня її дім наповнений сміхом і розмовами. Я думала, потрібен ідеальний момент, каже Галина. А тепер знаю, момент стає ідеальним, бо ми разом. Не чекайте свята. Телефонуйте, запрошуйте, робіть час для тих, хто робить життя багатим. Звичка сьома – одна важлива справа щодня. Колись я пишалася вмінням жонглювати тисячою справ. Але тепер вірю в одне – роби одну річ, але добре. Щоранку я питаю себе, що сьогодні я хочу зробити з душею. Може, написати листа, попрацювати в саду чи розібрати старі фото. Я віддаю цьому всю увагу, без поспіху. Це дарує радість від того, що має значення. Звичка восьма. Плануйте завтра з вечора. Ця маленька звичка змінила мої дні. Щовечора перед сном я витрачаю кілька хвилин, щоб спланувати завтра.
Нічого складного, записую три головні справи, готую одяг, перевіряю кавоварку. Ранок починається не з метушні, а з мети. Це маленький подарунок собі, трохи спокою, трохи порядку, щоб прокинутися на крок попереду. Отже, жити повільно не означає робити менше. Це означає робити важливе з душею, присутністю, любов'ю. Коли ми їдемо повільніше, обираємо довшу чергу, проводимо час із рідними, зосереджуємося на одній справі і плануємо завтра, ми не відстаємо. Ми наздоганяємо себе. І, можливо, саме цього життя від нас чекало. Розділ третій. Піклуватися про розум і серце. Життя – це не лише те, що ми робимо, а й те, що відчуваємо. Щоб жити спокійніше і радісніше, треба піклуватися не лише про розклад, а й про наш внутрішній світ, розум і серце. Ось кілька звичок, які допоможуть берегти спокій, щоб не відбувалося довкола. Звичка дев'ята. Записуйте, щоб звільнити розум. Знаєте це відчуття, коли голова повна, списки, нагадування, тривоги гудуть, як рій. Один із найдобріших вчинків для себе – записати все. Не тримайте це в голові. Дайте розуму відпочити. Я тримаю блокнот на кухонному столі. Щойно щось спадає на думку, продукт, день народження, ідея, я записую. Це займає секунди, але звільняє місце для радості, присутності, дихання. Порада: заведіть щоденник для звалища думок. Щовечора записуйте все, що гудить у голові. Спатимете легше, прокинетеся ясніше. Звичка десята. Доведіть справу до кінця. Є особливий спокій у завершенні. Не треба грандіозних проєктів. Це може бути пришитий гудзик чи дзвінок подрузі. Моя колега, пані Софія, із Хмельницького, нещодавно закінчила шпаківню, яку почала п'ять років тому. Софія колись була архітекторкою, а тепер малює аквареллю. Коли вона повісила шпаківню в саду, то сказала, це не лише про птахів. Це про обіцянку собі. Завершувати – це створювати довіру до себе. Оберіть одну справу сьогодні. Завершіть її. Відчуйте тихе задоволення. Звичка одинадцята. Зберігайте спокій у бурі. Життя кидає нам бурі, і ми не можемо їх зупинити. Але можемо вибирати, як стояти під дощем.
Спокій – це не вдавати, що все гаразд. Це вибирати свою реакцію, а не дозволяти страху чи гніву керувати. Моя сусідка, пані Валентина, якось пережила повінь у кухні. Замість паніки Валентина викликала сантехніка, заварила чай і читала книжку на ганку. Якщо кухню затопило, сміялася вона, то затопити серце я не дам. Ми не зупинимо бурі, але можемо бути маяком, що стоїть міцно, хоч які хвилі. Звичка дванадцята. Обирайте вдячність, а не тривогу. Тривога підступна, здається, що ми щось робимо, але лише виснажуємося. Коли я ловлю себе на думках про здоров'я, дітей чи світ, я зупиняюся і питаю, за що я вдячна зараз. Може, за затишне крісло, запах вечері чи ще один схід сонця. Вдячність не стирає проблем, але нагадує, навіть у невизначеності є добро, краса, любов. Спробуйте сьогодні. Коли тривога кружляє, назвіть три речі, за які вдячні. Це маленька зміна, але вона може змінити настрій дня. Звичка тринадцята. Продовжуйте рости. Легко думати, що зростання для молодих. Але наші серця, розум і душа можуть рости, доки ми живі. Нове тримає нас живими, цікавими, залученими. Може, це нове хобі, малювання, садівництво, гра на укулеле. Моя подруга, пані Катерина, у сімдесят два роки навчилася грати на укулеле. Я усміхаюся більше, ніж раніше, каже вона. Вчитися – це не про досягнення, а про радість, про іскру, яку варто берегти. Піклуватися про розум і серце – не розкіш, а необхідність. Записуючи думки, завершуючи справи, зберігаючи спокій, обираючи вдячність і навчаючись, ми будуємо міцний, спокійний дім усередині себе. Хай як гудить світ, ми несемо спокій, стійкий, ніжний, непохитний. І це найбільший скарб. Розділ четвертий. Повернення до простих радощів. З роками я зрозуміла, те, що справді важливе, часто найпростіше. Не грандіозні перемоги чи дорогі речі, а тихі миті, що торкаються серця. Поговоримо, як ніжно і радісно повернутися до простих благ життя. Звичка чотирнадцята. Відключіться від поганих новин. Світ буває важким, особливо коли заголовки сіють страх і гнів. Колись я думала, що бути в курсі – це дивитися новини цілий день. Але це лише робило мене тривожною і сумною.
Одного дня я сказала: досить. Я не перестала піклуватися про світ, але перестала годувати душу негативом. Тепер перевіряю новини раз на день, і все. Решту часу я живу, а не тривожуся. Спробуйте тиждень, вимкніть новинний потік. Відчуйте, як легшає серце. Світ не зміниться, але ваш спокій зросте. Звичка п'ятнадцята. Живіть за можливостями. Легко думати, що щастя – це більше, більший дім, крутіша машина, нові гаджети. Але справжнє щастя – це достаток. Жити за можливостями – це свобода. Це сказати: мені вистачає. Я обираю спокій. Мій сусід, пан Василь, їздить на старенькій машині двадцять років. Він був водієм, а тепер возить онуків на риболовлю. Машина гуде, але в ній більше спогадів, ніж у будь-якому новому авто. І він найщасливіший чоловік, якого я знаю. Свобода не в усьому, а в потребі меншого. Звичка шістнадцята. Цінуйте прості радощі. Магія в дрібницях, якщо ми сповільнимося, щоб їх помітити. Чашка чаю на ганку, лист від подруги, золоті тіні від вечірнього сонця. Це не дрібниці, це життя. Пані Лідія із Одеси у шістдесят вісім років почала вести щоденник радощів. Щовечора вона записує одну річ, що змусила її усміхнутися: пташка біля годівниці, запах свіжого хліба. Це змінило, як я дивлюся на світ, каже вона. Радість не десь у майбутньому. Вона тут, сьогодні. Звичка сімнадцята. Відпустіть перфекціонізм. Роками я вірила, що все має бути ідеально – дім, робота, сімейні фото. Але досконалість – це міраж. Що ближче ганяєшся, то далі вона тікає. Коли я відпустила ідею ідеалу, знайшла дещо краще – задоволення. Тепер, якщо на підлозі крихти чи квіти в саду ростуть хаотично, я усміхаюся. Це життя, повноцінне і справжнє. Відпускати перфекціонізм не означає не дбати. Це дбати про те, що справді важливо. Звичка вісімнадцята. Бувайте на природі. Ніщо так не заспокоює душу, як природа. Не треба лізти в гори чи пливати морями. Просто вийдіть на двір, відчуйте повітря, послухайте птахів, вдихніть запах землі після дощу. Природа нагадує, що ми частина чогось більшого, стійкого, прекрасного. Моя подруга, пані Тамара, щоранку гуляє в парку в Житомирі.
Це краща терапія, і безкоштовна, сміється вона. П'ять хвилин під деревами можуть змінити ваш день. Світ сповнений чудес, просто ступіть у нього. Звичка дев'ятнадцята. Дозвольте собі відпочити. Ми звикли вважати, що завжди мусимо бути активними, щось робити, кудись бігти. Але спокійне життя – це також уміння зупинитися і відпочити. Для мене це година з книжкою в кріслі чи тиха прогулянка без поспіху. Моя сусідка, пані Зоя, із Вінниці, колись була економісткою, а тепер вирощує троянди. Вона щотижня влаштовує день для душі, читає, слухає музику, п'є чай. Це не лінь, каже Зоя. Це любов до себе. Дозвольте собі відпочинок. Ви його заслужили. Повернення до простих радощів – це не відмова від чогось, а повернення додому, до краси, яка завжди була тут. Коли ми відключаємося від негативу, живемо за можливостями, цінуємо дрібниці, відпускаємо перфекціонізм, буваємо на природі і дозволяємо собі відпочити, ми знаходимо спокій, якого не заберуть шум, страх чи тиск. Це спокій, що наповнює душу, як м'яке сяйво свічки в темній кімнаті. Чи не цього ми шукали все життя? Висновок. Сьогодні ми пройшлися дев'ятьма простими звичками, від п'яти хвилин тиші до прогулянок на природі, від вдячності до відпочинку. Вони не додають шуму, а повертають нас до того, що має значення. Головне, вам не треба гнатися за спокоєм. Усе потрібне вже у вас, у тому, як ви дихаєте, як помічаєте захід сонця, як відкриваєте серце до краси кожного дня. І якщо візьмете хоча б одну звичку і зробите своєю, ви вже ступили на шлях до повільнішого, багатшого, щасливішого життя. Не треба робити все одразу. Досить одного маленького кроку з любов'ю. Напишіть у коментарях, яка звичка приносить вам найбільше спокою. Дякуємо, що ви тут, що обираєте жити повільніше і радісніше. До зустрічі, бережіть себе, ви того варті.